Вітаю, друзі! Е, Ось знаходжуся в котельні ось такої. Ця котельня комбінована, в неї є е, електричний нагрівач, і в неї є твердопаливний нагрівач. І є ще теплоакумулятор, ось така бочка. Я що хотів спитати е, спеціалістів. Е, от настроїли, настроїли мені нам цей е, котел так, що він не вимикається. Хочу спитати, чи це нормально, що він не вимикається, постійно горить? Е, він зменшує свою потужність і потрошки робить. Чи це нормально, що ця бочка, теплоакумулятор, не задіяна? Тобто, чи працює ця бочка, коли при малих е, витратах, коли котел робить при, на малої потужності, чи працює ця бочка, чи ні? Хочу спитати. І чи нормально це, що е, взагалі воно постійно горить? Чи це нормально, чи, чи це ненормально? Дякую.